Друзі, всім привіт! четверте вересня, двадцять п'ятий рік. Проводимо дискування після пшениці. Вже друге. Бо пройшли дощики. Трохи заростає. Так гарно виходить. А так після дощиків у нас падалиця пішла. Перше дискування було проведено відразу після жнив, ну а друге вже от у вересні. Потім ще, мабуть, буде ще одне дискування і глибоке рихлення буде під соняшник. Такий фон поля у нас виходить. Гарно виходить. Стараємось не дуже глибоко дискувати.